Кажу, півгодинки і корзиночка у вас вже готова. Петельку. Першу розриваємо, потім нею зафіксуємо вузлик, щоб ніде <laughs> нам не втекли петельки. І тепер кожну петлю пальчиками ми протягуємо через дирочку і залишаємо. Кожну дирочку по кругу пройдіться і залишіть отак петелечки. Виймаємо. Так, ми зараз просто закриваємо ці косички, друга в першу, тобто ми оздобили дно. Ось так красиво закрили по кругу. Закрили таку косичку по кругу, взяли гачок, так, щоб він пролазив у ваші отвори п'ять з половиною, шість. Запхали в отвір, вийняли петлю і її пров'язали. Пров'язали ті дві. Ось, тепер далі ми йдемо в цей бік. Відділяємо пальчиком дирочку і запихаємо туди гачок, виймаємо петельку гачком. У нас на гачку є дві, вішаємо третю, і ця третя має пройти повз ті дві, які є на гачку. Давайте ще раз. Шукаємо найближчий отвір, надіваємо на гачок петельку, вийняли. На гачку дві, надіваємо третю і протягуємо. І так по кругу йдемо. Я не ускладнюю вам, можна в'язати прибавки, тобто в дирочку робити два рази такі стовпчики, і тоді корзинка буде більш ширша. Ми робимо стандартно в кожну петлю, в кожну дирочку пров'язуємо по одній і йдемо так, проходьте без мене по кругу. Ось дійшла я до початку, і в нас є ось така та перша петля, і ми під неї запихаємо гачок і переходимо так якби на наступний ряд, і далі в нас все йде по спіралі. Шукаємо найближчу петлю. Бачите, вона має низ і верх. Ми під всю петлю занурюємо гачок, виймаємо, надіваємо третю і цю третю протягуємо через ті дві. В'яжемо звичайними стовпчиками. Ось так. Знов шукаю найближчу петлю, вийняли і пров'язали. Так, додатково покажу, для кого це легко, то для того, щоб корзина тримала краще стінки, ви можете розколювати петлі. От є петля, попере-, петля попереднього ряду, ми в серединку вколюємо.
В серединку тієї петлі, позаду вилазить гачок між такою паличкою, перемичкою. Це основа. Він має там вийти. І тоді робимо так само. Вийняли, наділи третю і пров'язали. Тоді ваші стінки будуть краще триматися, корзинка буде мати гарнішу форму. Ну, на моїх майстер-класах дітям трошки важко це розколювати, вони погано бачать, куди запихати петлю. Тому ми робимо під петлю. Під петлю вийняли, третю натягнули і пров'язали. Так по спіралі, по спіралі в'яжете, корзинка вже загинається, в'яжете до потрібної вам висоти. Все. Далі можна її оздобити, вишити ялиночку, чи сніговика, чи інший декор. Ось я пров'язала таку корзинку. Висота в мене, якщо рахуючи обв'язку, один, два, три, чотири, п'ять, шість рядів. Все. Дійшла до верху. І для того, щоб стінки ще краще тримали форму, ми робимо так, під петельку, як ми робили, вийняли петлю і третю не натягуємо, а ту, що вийняли, пропихаємо через попередню. Ось, і така косичка нам ніби падає на бік, і вона ущільнює верх, і у вас стінки будуть гарніше тримати форму. В'яжемо так по кругу. Ви можете навіть верх зробити, наприклад, біленьким, щоб вона така була ще більш <laughs> святкова корзинка, біленька обв'язка, а ялиночка зелена. Ось, бачите, як воно красиво оздоблює край. Розправте таку ручками. Ось я всю корзинку пров'язала. Тепер обриваю. Петелька кожна прострочена посерединці. Обривайте, ну, ножничками обрізайте. І в наступну, в першу затягуємо, виймаємо цю ниточку. Ось. Тепер її вийміть на виворотний бік, і тут вже зробіть хоча б один вузлик для <laughs> надійності. І ще пройдіться, в ідеалі добре було би оцю ниточку просто пришити звичайною ниткою з голкою, щоб вам була красивезна корзиночка. Ось, корзинка готова. Мені дуже подобається. Це швидко і воно дуже ніжно, гарно, затишно виглядає. Тепер ми можемо для оздоби взяти таку ж саму ниточку з малими петлями, розрізати ось тут, де є прострочення, зробити з неї пряму ниточку і вишити ялиночку.
Так, є. І зараз вишиємо ялинку. Беремо пластикову голку, одягаємо нашу ниточку і вишиваємо ялиночку. З самого низу вийняти і е, потім вузлик або зафіксуйте тут, наприклад, серединки, давайте зробимо вузлик вже, щоб ми потім не забули, для того, щоб воно зафіксувалося. Потім пришити його теж. І тепер вийняли ниточку і приблизно зробили тут таку полосочку. О. Ви вже наскільки хочете широку е, ялиночку. Так. І так зігзагом е, вишиваємо ялиночку. Ось трішки ближче до середини, ніж попередньо. Вкололи. Ось вийшла колоти, і щоб вже прям майже до кінця е, була е, корзинки. І ось сюди закінчити. Виймаємо. Ось така ялиночка. Можна ще ж тут щось придумати. І якусь зірочку, чи квіточку, сніжинку. Клас.
Ще десять хвилин уроку лишилось.
Так, вийняла, і що ти надіваєш?
У нас ще десять хвилин уроку.
І пров'язуєш. А ну покажи, Настя, майстер-клас. Ага, та-та. Вийняла
Я вже, напевно, цей ряд дов'язала.
і пров'язала. Так, потім прикрасимо ялиночками, і вже буде у нас декор.